Коротше, заставили блогера їхати за цибулею з самого ранку. Ви представляєте? Це жахливо. Не вспів встати, не можу роздуплитися. А вже треба за цибулею їхати. Ну що, побачимо, яка там цибуля сьогодні. По чому, по скільки. Зараз он вже мене десь чекає. Не спів проснутися, вже за цибулею треба їхати. Ви представляєте, це жахливо. В чому цибуля буде сьогодні, як ти думаєш? <laughs> Які прогнози? Які прогнози?
Подивимося, підемо.
А по скільки була?
Не знаю, я не була на базарі.
Зараз розберемося. Ні, ні. Зараз, коротше, купимо хліба. Хліба по десять гривень та й підемо далі. Вибирати цибулю, цибулю вибирати. Коротше, взяв ще винограда от по шістдесят чотири гривні. Попробуй, який вкусний, невкусний дома. шістдесят чотири гривні кілограм. Дивіться, яка хоч цибуля, повна є цибуля. Там по дванадцять медузу бачу. Не та, що в морі плаває, а та, що цибуля медуза. По дванадцять, а тут по скільки, не знаю, щас подивимося. Тоже якась.
Морква може полопати.
Подивимося. Там тут ця цибуля. По дванадцять брати, чи що? От здорова є, яка, дивіться, здорова. Здорова є.
Приглашай, хай приходять, купляють.
Приходьте в Вінницю на центральний базар, недорого.
Недорого, каже, дві. Де на центральній?
А куди?
Боже мій.
А куди? На муніципальний чи що?
На Ж Д вокзал.
А, на Ж Д вокзал приходьте, бо я вже не забув, де я знаходжусь. Ще не виспався просто.
Железнодорожний е, базар.
Железно...
Оптовий, оптовий, хай.
На оптовий железнодорожний вокзал, в общем. Бачите, тут ще оптовий склад є.
Тут дуже дешево, приглашаю людей.
Вон же хтось цибулю взяв теж.
Диви, вони кавуни по дванадцять. Глянь.
Цибуля, бачите?
Чуєш, диви, кавуни по дванадцять, ось які дешеві.
Ого. Добрі, мабуть, такі, як ми вчора їли. <laughs> Чи ні? Чи добріші?
Не знаю.
Здорово.
Медуза ось по одинадцять.
По одинадцять медузи вон.
Велика.
Огромна, це дуже велика. Слишком, слишком.
Кавуни, дивіться, скільки кавунів.